ФАБи прилітають біля самої дороги. Вражені вантажівки. Частенько таке.
Дрон над нами. Слева. Прилет. Прямуємо на Авдіївський напрямок, селище Желанне. Веземо гуманітарну допомогу. У нас там залишається ще сто шістнадцять мешканців. Благаємо, щоб вони виїхали в безпечне місце. Буквально на тому тижні у нас була загибла жінка. Е, обстрілюється постійно там. Прилітає як і керовані авіабомби, так і артилерія. Да, нам вчора позвонила місцева мешканця, це селище Новоселівка Перша, це ближе к лінії фронту. Будемо забирати там жінку.
На Авдіївському напрямку так само напружено. ФАБи лягають поруч із дорогою. Скоріше за все, це більш легкі двісті п'ятдесят кілограмів, але дорога прострілюється постійно. І вкрай складно сказати, коли буде новий прильот ФАБу. Крім того, дорога прострілюється і звичайною крупнокаліберною артилерією. Будемо прямувати далі.
Я на
Скажіть, будь ласка, як вас?
Я думал, вы уже здесь сказали.
Мы сейчас невольные. <laughs> Не можем пойти, не можем поехать, не можем, ну, можно сказать, вольное, как вольное поселение, сидим никуда. Ну, сейчас, я не знаю, вот мы живем здесь в подвале, у нас двадцать человек, ну, мы стали дружной семьей. <laughs> Друг за друга. Если что-то видим, что-то знаем, вдруг кому-то или плохо, все идем, все помогаем друг другу.
У вас сколько?
Далеко нам.
Что-то летит.
Так, летит. Прячемся. Опускайтесь сюда. Скорее. Сюда, сюда, сюда.
Тут бачите, навіть три каба-фаба ось туди впали. Три грибка.
Ви тут де проживаєте?
Тут вже до автоматизму на все. Хто і вам спасибо, хлопці, що привозите.
А оце ваш дім, да?
Ну, це да.
Це ви тут віп-комната.
Вип-комната. Вип-комната. Не дай бог кому-то пережить такое, не дай бог.
Сейчас.
Я не желаю никому зла, я не желаю никому, понимаете? Не желаю. Я, мне жалко всех, кто погибает.
Скажіть, як довго ви вже тут, ось у цій кімнаті?
В цій кімнаті, ну, спочатку, наверное, травня.
І щойно позвонила жінка, повідомила, що в селищі Волче був ворожий приліт авіабомби, зруйнувався будинок, і вона просить на евакуацію літнього дідуся.
Доброго дня. Куди вам?
Ми приїхали двадцять третього от ноября того року.
Угу. Угу. І як вам тут зараз?
Тут держимся, прячемся, когда стреляют, где-то прячем в погреб, в хате. Так и живем, вот такая жизнь.
Всі ми бачимо, що окупанти б'ють по цивільним. Військових тут ніяких немає. Ось цивільні поруч, їхні будинки. Тому безглуздо б'ють по селу. Знаешь, а какой это улица, Корневая? А номер дома не знаешь?
Ось одна із зруйнованих будівель з гаражем. Видно, що тих, хто працював на підприємстві, будинок зруйнований, окна вибиті. Все летіло під час вибуху по всієї будівлі розліталося. Тут видні наслідки обстрілу, посічено все осколками, зруйнований забор. Це будинок, який стоїть напроти, зруйновано там, де була воронка.
Когда летит, э, что делать?
Слушаем, ждем, когда упадет. Потом уже опять свои дела домашние
А вот то, что погибли вот сейчас люди, вы с ними были знакомы?
были. Очень, конечно. Даже, ну, это больно, непередаваемо ощущение такие потери просто. Огромное тоже спасибо и ангелов-хранителя всегда в дорогу.
Зараз вигружаємо останню гуманітарну допомогу. Це остання локація наша. Тут у нас двадцять два набори для місцевих селища Желанне. Потім їдемо на евакуацію в селище Новоселівка Перша і селище Вовче. Слева, глянь, слева, прилет.
Очень страшно.
Да?
Да.
Що тут було?
Ракеты летают сильно.
Да?
Да, особенно вчера, так вообще.
Ми ще з вами, з вами поспілкуємося, якщо, якщо можна.
Дрон над нами. Летит, летит, летит. Пацаны, давай! Давай, поехали! Вот он упал. Промазал чуть-чуть. Вы сели все? Да. Щойно під час евакуації в Новоселівці Першій, коли посадили жінку в автомобіль в наш, нас атакував ворожий F P V-дрон, летів прямо в автівку, але промахнувся і впав близько десяти метрів від автомобіля.
Ось там воронка а, від прильоту. І біля цього цієї воронки ми забираємо на евакуацію дідуся. У них учора був прильот. Ось що з будинком.
А это самое.
Здравствуйте. Понаходить, может, курей понаходим.
Та мені здається, зараз це не головне.
Так, так главное, представляешь, так бахнуло, что...
Зараз Діма дасть. О! І, Лю... І Людмилі також, да, один.
До чотирьох років.
Давай, Кузьмич, нічого собі.
Давайте. Спасибо, спасибо, хлопцы. Спасибо.
Давай, бать.